Ось так ростуть мої високі помідори. Сьогодні третє липня. Саджені вони пізно, тому в кінці травня висаджувались, тому вони маленькі ще. Ось плоди такі менші, хтось цвіте, є більші. Ось так виглядають. Схема порізки волокна п'ятдесят на сімдесят, здається, так. Ось так зручно ходити між рядами. Це ще я не підв'язала, треба поставити палку, підв'язати. Це, можливо, якісь маленькі, це без сорту. Не знаю, чи вони підростуть ще. Ну, схоже на високорослі, тому що йдуть пасинки, тому схоже, треба теж ставити палки. Це такі найменші. Ну, я вже на них, на них не розраховую, ну буде щось, то буде. Ось такі, ось тут є плоди вже. Ось такі гарні вже є помідори. Ось помідори є. Ось помідори такі серцевині. Краса. Можливо, волове серце. Ось такі тут ідуть з антоціанами. Щось із чорних. Ось такі зараз пасинкую, ще підв'язую, тому що раз підв'язала, другий раз підв'язала, і далі вони йдуть невисокі, тому буду ще далі підв'язувати, і всі пасинки я прибираю. Пасинки, ось пасинок, ось пасинки. Прибираю, залишаю пеньочок. Отакий, щоб більше звідти точку росту закрити і більше пасинки там не росли, тому що вони виснажують рослину. Нам купа пасинків не потрібні, нам потрібні помідори. Ось які гарні кісточки помідорчиків. Запах стоїть помідорний. Ось пасинки. Їх всі прибрати. Я залишаю, веду в два ствола, тому достатньо. Ось один пасинок відійшов, більше мені не треба. Все, всі останні я вириваю, тому що вони могли б і цілий рік родити, але, на жаль, у нас коротке літо. Так що, отак. Не жалкуйте, пасинкуйте. Так, це великий труд, це багато часу займає. Постійно слідкувати за цим потрібно, але так буде більше помідор, а не просто гілля непотрібного.
Ось тут я залишила, мабуть, в три ствола, ну вже так і буде. Але всі подальші пасинки, які йдуть, я всі видаляю. Ось, іде малий, я його вирвала. Всі вириваю, не потрібні. Тут сітка, в голову не пече так, помідори не пече. Чудово себе почувають. Був дощик, земля волога. Огірки зараз заправляю в сітки, бо порозлягались, мене тиждень не було. І хай плетуться по сіткам. Тут поряд низенькі помідори ростуть. Теж багато вже є з плодами кущів, ну ще й деякі цвітуть, доцвітають.